Тепер мій син задумався, що він життя своє побудував не так, як я йому з самого початку радила. Шкода, що йому прийшлося через таке пройти, але хай дійде через інше місце, раз за ці 15 років не дійшло через голову. Хіба неправду кажу? Так от, мій Михайло мав чомусь таку думку, що жінка має бути вдома, виховувати дітей, а він вже якось на родину заробить. Мій син не бізнесмен, а звичайний роботяга, по будовах лишив своє здоров'я. Що я йому не казала, що його Іриною можна городи орати, то він ніяк. Мамо, Сергійко ще малий, хай буде біля дитини. А вона ж така, що дитину вже так виховала, що хлопцеві 10 років, а він всього боїться, від мами ні на крок. Та Михайло й на велосипеді, і на санки, а Мирослав лише в телефоні і мами хоче. Сину, та ти не залізний, хай вона вже йде на роботу. Мамо, як піде Мирославчик в старшу школу, то й піде. Аж тут поїхав Михайлів друг в Канаду, і роки вже там жив та все його до себе кликав. А тут таке в країні, що син наважився. Мамо, хай моя дитина живе краще, ніж я, сказав так мені. І поїхали. Я вже була спокійна, що діти мої в безпеці, а там головне, аби було здоров'я.